Долучаємо до нашого етеру Тараса Загороднього, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, вже з нами на прямому зв'язку. Пане Тарасе, вітаю вас.
Так, доброго дня.
Ну, е, готувалися говорити зовсім про інше, але ось буквально під час моєї попередньої розмови із гостем з'являються новини в інформаційному просторі. Е, такий вже мем серед українців: Трамп прокинувся. Трамп прокинувся і вже надавав купу заяв, дав інтерв'ю ен бі сі, е, говорить про те, що він дуже злий, дуже розлютився через Путіна, вже, вже не через нас, <laughs> слава Богу, злий на Путіна через те, що він розкритикував авторитет президента Зеленського. Ймовірно, йдеться про те, що Путін запропонував передати управління Україною під егіду ООН і знову витягнув ось цю карту, що там всі нелегітимні, я з ними нічого підписувати не буду. Ем, коментарі, коментарі стосовно Путіна не за адресою, каже Трамп, уже навіть говорити про нього не хоче. Ем, навіть готовий ввести мита на нафту. Е, власне, ну, перекладаю з російської, тому що те, що з'являється зараз, буквально ось на ходу ЗМІ перекладають з англійської. Власне, ключове, що нам треба розуміти, Трамп, Трампа допекло. Він уже розлючений. Це, мабуть, те, чого ми чекали, щоб зняли ось ці рожеві окуляри, спала ця пелена, і Трамп нарешті побачив, хто тут не хоче миру і хто тут затягує час і так далі. Це слова, а які будуть кроки від Трампа?
Ну, дивіться, вони ж можуть, те, що от говорилося, запровадити податок на російську нафту. Е, тобто всі, хто, от, дивіться, як вони зробили з Венесуелою. Всі, хто кому, хто купує венесуельську нафту, отримує там тариф двадцять п'ять відсотків, так? Чи щось, щось подібне. Те саме можна з Росією давно зробити. Такий податок з них взяти. Всі, хто купують, <laughs> тобто брати податок не з Росії, а ті, хто купує російську нафту. А ось це дієвий механізм, ну і допомагати Україні. Ну, дивіться, я думаю, що там по сукупності в дійсності обставин пов'язано з тим, що американці постукали з головою об стіну, те, що ми з вами теж неодноразово говорили, і виявилося, що вирішити проблему війни України-Росії неможливо без, наприклад, Європи та, та України. Наприклад, Рубіо фактично це визнав, коли після перемовин в Саудівській Аравії заявив, що, виявляється, Європа повинна тепер е, скасовувати санкції для того, щоб домовленості американців з росіянами працювали. Виявляється, треба, щоб Європа скасувала санкції частину. На що Європа відповіла взагалі, що скасування санкцій почнеться після того, як Росія взагалі виведе всі свої війська з території України. От. Далі, я впевнений, що йде вже тиск з боку американського В П К на адміністрацію Білого дому, тому що з тими фокусами навколо відмикання України зброї, непостачання, в Європі почалися з'являтися дуже погані думки для американських виробників. Навіщо їм американська зброя, якщо вона не буде бити по території Росії? А і першим жертвою цьому може стати еф тридцять п'ять. Тобто це фактично був міжнародний проєкт і є міжнародним проєктом, який домовленість було, що двадцять років тому, якщо не помиляюся, були внесені авансові платежі для того, щоб американці змогли виробити цю зброю. Тепер е, настало питання виконання цих контрактів довгострокові. Ну, наприклад, Канада говорить, а навіщо нам сімдесят еф тридцять п'ять, так? Якщо у нас виявляється потенційний, потенційний ворог, наприклад, американці, так? А далі в Європі теж починають задавати запитання, а навіщо нам потрібні еф тридцять п'ять?
Угу.
Там Португалія вголос про це заговорила. Почалися ці чутки про те, що а що буде, якщо американці відімкнуть еф тридцять п'ять, а, а, нам, а у нас потенційний ворог Росія. Такі чутки, що Пентагон був змушений спростовувати це, що начебто немає такої кнопки. Але це нікого не переконало, я впевнений. Знаєте, я завжди тут згадую історію, це коли, пам'ятаєте, кадирівці, коли вкрали а, трактори Джон Дір в Україні uh-huh.
Угу.
і не могли їх увімкнути у Чечні. Тобто, ви розумієте, трактор, який просто працює в полі, його можна вимкнути. Так? А ви хочете сказати, що зброя п'ятого покоління, яка теоретично може бути використана проти Сполучених Штатів Америки, не має такої кнопки? І тобто репутація американської зброї дуже зіпсована. І я, а це величезний бізнес. Ну дивіться, вони на, на рік експортують, американці експортують на рік триста мільярдів доларів, це зброя. А враховуючи те, що довгострокові контракти, ну вважайте, що за десять років це всього-то три трильйони можна втратити. А коли не купується зброя, ти втрачаєш вплив. Європейці починають задавати запитання, навіщо взагалі нам американська зброя. Може, ми проведемо модернізацію, наприклад, своїх літаків, які є. Зробимо, наприклад, що вони будуть такими центром керування дронами, і виявиться, що не потрібно купувати по сто двадцять п'ять мільйонів американські літаки еф тридцять п'ять. Можна впоратись з тими технологіями, які є, які, до речі, може надати Україна. Тому що у України вже такий досвід є, і є випадки, коли дронами, які там коштують декілька тисяч доларів, збивалися літаки.
І тут, я думаю, що це по сукупності обставин починається тиск, але проблема в тому, що ну, Дональд Трамп ну, не може це публічно визнати, да, що він не був правий. І тому починається якийсь такий перехідний е, період, який е, буде, е, е, треба його підтримувати. Я вважаю, що Україна повинна вести перемовини, в першу чергу, з виробниками американської зброї. Е, і сказати, що Україна люб'язно повинна, люб'язно готова врятувати репутацію американської зброї. Де три ескадрилі еф тридцять п'ять в Україні? Як ви це будете робити? Це не наші проблеми, а ваші проблеми, бо ви гроші втрачаєте. Як це буде? Ленд-ліз, подарунок за один долар, особистий подарунок Трампа, не Трампа, з інших країн буде. Це, це не наші проблеми. Вирішуйте ці проблеми. Проблеми з пілотами, знаходьте пілотів, ветеранів В П С С Ш А, в інших країнах. Україна швидко може надати їм громадянство протягом доби, будуть українські вже пілоти. Але ворушиться, ворушиться, тому що єдиний спосіб врятуватися – це, це от таким чином діяти. Я думаю, що Україна повинна тиснути на всі тут важелі тиску. Ну і я думаю, що тут глобальніша проблема. Американці зіткнулися з тим, що вони не можуть без європейців вирішити багато проблем. Наприклад, не можуть, якщо Європа не підтримує їх у торгівельній війні проти Китаю, то вся ця історія з реіндустріалізацією Сполучених Штатів Америки, ну, може закінчитись не так, як хочуть Сполучені Штати Америки. Ну і питання безпеки стоїть. Що це за перемовини, які не враховують інтереси Європи в тому числі? І багато чого іншого, тому що у Європи це питання безпеки стоїть. І далі, я думаю, що під час все ж таки перемовин виявилось, що немає точок дотику зовсім. Росіяни не хочуть зі збереженням обличчя виходити з війни. Так, і а американцям немає чого дати росіянам, а росіянам немає чого дати американцям. В обмін, наприклад. Оце всі, знаєте, розмови, що там Путін торгує Арктикою, говорить, що ми готові там дати американським компаніям видобувати в Арктику, в Арктиці нафту. Ну, то така історія, тому що після того, як пари, парочці американських корпорацій забрали активи в Росії, я думаю, що там великих бажаючих немає, тим більше це вкладати треба величезні кошти. А, ну, краще видобувати, вибачте, в Алясці це краще буде зроблено і ефективніше, і більш безпечно буде. Тому це, ну, результат, знаєте, як гумористична Гумористично якось Черчилль сказав про американців. Американці завжди знайдуть правильне рішення, коли перепробують все інше. Тобто вони, да, вони, знаєте, замість того, щоб піти прямо, ну уявіть собі, якби Трамп пішов, ну, по логічному шляху. А підтримка допомоги України, то підтримка Європи, євроатлантична спільнота, НАТО і все, що з цим пов'язано. Ніхто б зараз в Європі не задавав запитання, навіщо нам потрібна американська зброя. Європа би підтримувала Трампа у боротьбі проти Китаю, так, ну, в митах. А тепер вони фактично повертаються в ту саму точку, тільки, знаєте, отак от зігзагом вони обійшли, все рівно повертаються в ту точку, тільки значно гіршими власними позиціями. Тобто довіру до себе підірвали протягом цих е, півтора, там, два місяці, яку, я вас запевняю, тепер треба буде повертати на наступні двадцять років. І досить важко треба буде повертати, бо ніхто навіть не думав, що це теоретично можливо, а таке від американців, які зламають свою політику, яка була вісімдесят років. Вони все рівно будуть повертатися куди в євроатлантичну сім'ю і будуть змушені все рівно йти а, проти тих пісень, про які вони говорили, тому що іншого шляху немає. І тепер вони будуть тепер змушені, ну, показувати, яка вона наддержава. І наше завдання от спрямовувати, щоб цей авіаносець, знаєте, бив туди, куди потрібно.
Та, ну, можемо дописати пунктом в угоду нову про рідкісну зему, що можемо повернути гарну репутацію американській зброї. Пане Тарасе, знайшла повну цитату Трампа, ось останню його заяву. Каже про те, що якщо ми з Росією не зможемо домовитися про припинення війни, і якщо я вважатиму, що в цьому винна Росія, а це може бути і не так, але якщо я вважатиму, що в цьому винна Росія, я запроваджу вторинні тарифи на всю нафту, що надходить із Росії. Трамп також заявив, що планує поговорити із Путіним наступного тижня. Е, імовірно, е, Трамп таки м, хоче показати, що його не варто водити за ніс, ось так е, е, неприховано, як це робить Путін, і він таки може натиснути вторинні санкції, вторинні тарифи на всю російську нафту. Наскільки це буде болюче для Росії, наскільки змусить їх грати за правилами?
Ну, подивимось, як воно буде запровадження. Ну, давайте по факту обговорювати. Тому що це в дійсності дуже погана для них історія, тому що вони будуть змушені, змушені ну, багато чого робити. Для того, щоб, для того, щоб Як це ефективно буде зроблено. Коли воно буде зроблено, буде зроблено, тоді будемо обговорювати. Тому що це серйозна проблема для росіян. Без нафти вони нічого зробити не можуть.
Пане Тарасе, ну і давайте повернемося таки до угоди оцього нового драфту про рідкісноземи. Блумберг пише, що Україна добиватиметься внесення змін до цього проєкту. Багато хто зараз говорить, що правильною стратегією для нас це буде тягнути час, щось там думати, переписувати, відправляти на погодження.
Ну,
А що далі? От тягнемо ми час, а що далі?
нічого, нічого, вона нам не потрібна.
Угу.
Ну, дивіться, давайте так, логіка того, що пропонувала Україна оцим угодою, да, вона полягала в наступне, що ми підписуємо рамкову угоду, яка дуже гарно була написана, те, що ми бачили в інтернеті, така, нічого не зрозуміло, але дуже цікаво, так? І вона передбачала, якщо ми домовляємося про військову допомогу і гарантії безпеки, то ми працю-, починаємо працювати. Якщо цього немає, то Україна нічого нікому не винна. Ось, і, а тут, ну, починаємо думати років сто, тому що вона, в принципі, не потрібна в такому вигляді нам.
Ну, от, власне, і президент, коли представляв свій план перемоги, він і, ну, якось зароджував цю ідею, що ми готові спільно інвестувати гроші у видобуток наших рідкісноземельних копалин, натомість ми маємо отримати якісь гарантії безпеки. Зараз, зараз Вашингтон каже, що ну, ви маєте сплатити той борг, е, як вони це вважають, що це борг та військова допомога від Байдена. Ба більше, Зеленський каже, що нова американська допомога, воно вона вже не буде безкоштовною.
Ну, Зеленський сказав, це була домовленість з Байденом, ми то тут до чого? Якщо хочете, запитуйте з Байдена, тобто підтекст того, що було сказано.
Ну, а який мовчить?
Да. А ми то тут до чого? Це була угода з Байденом. Так ми то сказали, що ніхто нічого не буде визнавати. Вам вже один раз сказали, все, чого ви по, по другому колу бігаєте. А у них немає інструментарію для того, щоб тиснути на Україну. Тобі що, дивіться, в такому вигляді вона точно не буде ухвалена парламентом, це стовідсотково. А, і взагалі не буде виконано ніяк. Якщо хочете інвестувати в український нафтогаз, ну, будь ласка, взагалі є. Теоретично можна там, якщо ви обіцяєте щось, так, теоретично може бути якийсь ексклюзив, так, але інвестуйте гроші, добувайте газ, і буде далі згідно закону про розподіл продукції. От і все.
Пане Тарасе, ось е, найкращі гарантії безпеки для України – це що? Тому що раніше ми думали, що це членство в НАТО, там умовно якесь П П О.
Ні.
Е, сьогодні міністр закордонних справ Польщі каже, що це, власне, українська армія найкращий гарантер безпеки.
Абсолютно погоджуюсь.
Андрій Білецький вчора е, аналізував ось, власне, миротворчу місію Європи і запропонував замість того, що вони відправлять там дванадцять-двадцять тисяч е, свого військового контингенту, краще, аби Європа профінансувала нашу півмільйонну армію. Як ви до цього ставитесь?
Абсолютно, абсолютно погоджуюсь, абсолютно. Тут все, все з гроші впирається. Все, все, все гроші. Не хочете надсилати... Ні, дивіться, в чому проблема Європи. Не всі відчувають ризики. Ризики несуть різні країни. Ну, наприклад, Португалія не розуміє ризиків, наприклад, Польщі, Фінляндії, Швеції та Норвегії, України, країн Балтії. Якщо ви не хочете надсилати солдат, давати грошима. Якщо буде недостатньо там складу, наприклад, не хочете надсилати людей, то так давайте гроші українцям. Українці створять щось типу іноземного легіону у себе, в тому числі на території, будуть, будемо наймати людей по всьому світу. А скільки це буде коштувати? Ну, при, ну це приблизно, якщо сто тисяч людей не привезти, це приблизно три з половиною мільярди доларів на рік. Чи великі це кошти для, для Європи? Та взагалі копійки. Це правильно Білецький говорить, що гарантію безпеки України є виключно українська армія та власна зброя. Все. Вони читають Нью-Йорк Таймс, да, от те, що говорить. А, американці були в шоці від того, що влупили по Москві. Ну, цьому, <laughs> по цьому крейсеру.
Угу. Крейсеру.
І що ай-яй-яй, воно у них була істерика. А тому що не подобається, Україна не хоче, виявляється, сама гинути, так, виявляється, бореться і так далі. Це ваші проблеми, а не наші проблеми, так? І тепер ви змушені з нами рахуватися, з нашою оборонкою і все, що з цим пов'язано. От така історія це пов'язана. І тому ми повинні це чітко розуміти, це чітко розуміти і розуміти, що єдиною гарантією безпеки є виключно українська армія та власне озброєння. І тоді, знаєте, світ же побудований навіть з НАТО, побудовано зовсім по іншому принципу, ніж здається. А саме членство в НАТО ніхто в дійсності нічого не гарантує. Якщо ти сильний, тобі допомагають. Чому? Тому що ти можеш допомогти. А більш слабким країнам так, щось обіцяють, але якщо при потребі показують п'яту статтю статуту НАТО, це говориться про те, що якщо що комусь, якщо на тебе нападуть, то вам ніхто не гарантує безпеку, безпеку вашу. Територіальну цілісність ніхто не гарантує. Там є, наприклад, тільки виключно, виключно є безпека блоку, наприклад, і так далі.
Ні НАТО, НАТО, до речі, вже не існує, забудьте про НАТО. Воно ще є, там от є Рютте ще, є ще абревіатура. А от в країни Східної Європи і Північної Європи не вірять вже в НАТО і правильно роблять. І в дійсності гарантом безпеки не тільки України, і взагалі безпеки е, Європи є Україна. Правильне питання, фінансуйте нашу армію, беззаперечно, бо навіть якщо не хочете насилати своїх миротворців, так платіть грошима. Україна навезе достатню кількість людей, які замість вас будуть тут воювати, в тому числі.
Пане Тарасе, буквально хвилинка, але ще хочу все-таки цю новину обговорити. Е, надзвичайно цікава інформація з Москви долунає. Вибухнув учора ввечері там лімузин із автопарка Путіна, е, спалахнув неподалік штаб-квартири Еф Ес Бе. Е, всі налякані, паніка, хто був за кермом невідомо, чи є жертви невідомо, але Більд пише німецьке видання, що страх перед атаками і так був високий, а тепер іще зріс. Е, ну, чи можуть спецслужби дуже славні українські собі дозволити е, ось такі лякалки?
Ну, давайте так. Після того, як, знаєте, тактика Мосаду в чому полягає? Грохнули, наприклад, десять людей, а тисячу, вибачте, обділуються. Так і тут. <laughs> Так і тут. Коли за тобою вже гарна репутація, завжди будуть на тебе думати. І це і в даному випадку дуже добре. Це коли СБУшники цього Кирилова, цього генерала з Генштабу, покатали на цьому на самокаті, тепер всі, знаєте, параноя тепер розповсюджується.
Угу.
Тепер всі шукають українські спецслужби. І тут неважливо, знаєте, репутація йде попереду тебе. А коли е, починають шукати шпигунів, це ж руйнується довіра всередині системи. Руйнується довіра, всі шукають тут українських шпигунів, вони розповсюджують паніку, руйнується довіра, довіряти припиняють, параноя зростає. А коли параноя зростає, це дуже добре. Це означає, що починає руйнуватися державний апарат.
Це на руку нам.
Навіть якщо там, вибачте, газовий балон просто вибухнув, так, нехай там вибухнув, подумають на Україну. І це дуже добре, тому що всі будуть тепер розуміти, що так воно працює. Ну, це підтримувати завжди потім треба, все рівно когось показувати, знаєте, показово. А отак, щоб, знаєте, все рівно зв'язали з Україною. Так, так і є. Вас попереджали, так воно і буде.
Дякую. Дякую вам, пане Тарасе. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на прямому зв'язку.